Вітаю, друзі, з новим ранком! Для того, щоб бадьоро себе почувати, щоб був настрій на цілий день, що необхідно зробити? Дуже вірно, зарядочку. Тому давайте приступимо. По-перше, поставте подобаєчку, бо так працює YouTube. Чим більше буде подобайок, тим більше людей будуть бачити наші з вами вправи. До роботи. Ну, перш за все, що нам необхідно сьогодні. Це або щоб було на щось руками спертися. Це можуть бути поручні якісь, це може бути табурет, це може бути стілець з спинкою. Тобто немає значення. Або ось шкаф, підійшли до нього ладонями, взялися, прислонилися і виконуємо ось таку вправу. Дихаємо рівно і присідаємо. Присідаємо наскільки можемо. Десь від 15 до 30 присідів. Можете руками робити ось такі рухи. Різких рухів не бажано робити. Все робимо спокійно, без напрягу. Можете взяти якусь планку або серветку, якусь тканину, немає значення, або рушник. У мене ось така трубочка металева. Підняли руки вверх, ось так. Ноги на ширині плечей і робимо нахили рук в одну і в іншу сторону, тулуб на місці, голова на місці. Вдих і видих. Зробили вдих, видих. Знову вдих, видих. А якщо хочете, щоб швидше виконувати цю вправу, то робите вдих, видих. Також від 15 до 30 повторів таких нахилів. І переходимо до іншої вправи. Берете килимок або щось, щоб під коліно. Ось таким чином стаєте на коліно, Ось тут повинно бути десь приблизно кут під 90 градусів. І також цієї ноги, яка у вас буде передня, будемо так казати, і задня нога. Руку на поясницю. І починаємо такі розвороти. Ця нога задня на місці, а передня робить ось такі повороти, розвороти вліво і вправо. І розвертаємо плечі. Раз, два, один, два. Робимо це спокійно, без напрягу. Можете ногу сунути по полу. Ось так. І розвертаєте наскільки можете разом з плечами. Дихаємо вільно. Виконали. Міняємо ногу. Поміняли ногу і виконуємо ту ж вправу. Я трошки розвернусь, щоб вам було видно. Можете переставити ногу, затриматись, розвернути плечі, знову поставити ногу на місце. Добре. Після цього розстеляєте коврик, килимочок ваш, якщо не розстелили, я працюю прямо ось так на підлозі і виконуємо ось таку вправу. Руками беремося ззаді, робимо ось такий, спираємося, щоб нас не понесло назад. Ноги трохи згинаємо в колінах, випрямляємо наші носки, тобто підошвами повністю на нашу підлогу. І робимо такі рухи вперед, ноги назад, потім тягнемо пальці на себе, пальці ніг, знову ставимо на місце і підтягуємо. Наскільки можете підтягувати. Робите цю вправу спокійно також, без напрягу. Робите вдих, видих. І пальці ніг потягнули на себе. Вирівняли ноги, підтягнули на себе, вперед і пальці на себе. І ще раз підтягнули наскільки можете до свого живота, до грудей, вирівняли знову. Також від 15 до 30 повторів. І переходимо до іншої вправи.
Щоб розгрузити наш хребет, нашу поясницю, беремось, ноги ставимо разом, коліна трохи згинаємо. Ось так, наскільки можете, підтягуєте до себе. Беретесь руками нашими за пальці наших ніг і потім ноги випрямляєте. І наскільки ви можете, випряміть їх. Голову, шию розслабляєте, кладете вниз, а ноги старайтесь випрямити наскільки можете до дискомфорту, якщо є болі, то краще ні. Трохи відпустіть ноги, якщо є болі. А так вперед, наскільки можете. І затримайтесь на 2-3 секунди. Знову назад і вперед. Таким чином ви розгрузите свій позвоночник, свій хребет, поясницю. І якщо є болі в сідалічний нерв, це все пройде. Тягнете, тягнете, тягнете і майже ноги прямі, затримались і назад. Виконали цю вправу. І ще одна. Робите ось такі рухи. Кругові отакі кола виписуєте ногами вашими. Ноги не кладете на підлогу. Десь від 15 до 25 до 30 повторів, і все буде добре. Потім розслабляєтесь і трошки походіть. Можете ось так допомагати собі вперед і назад. Розслабились, зробили вдих, видих і ще раз вдих, видих, вдих, видих. Хорошого вам дня, будьте здорові. До побачення.